Останнім часом на Закарпаття приїжджає все більше переселенців з східної України, тому волонтери та духовенство допомагають їм облаштуватися на новому місці.
Ми хочемо пояснити, що можемо запропонувати ми, тому що, як правило, вони дзвонять або приходять і питаються, що чим ви нам можете допомогти. А ми можемо дуже мало чим допомогти, тому що, в принципі, житла нема вільного, безкоштовного, є тільки на короткостроково.
На зібранні волонтери запропонували переселенцям написати листи українським військовим, які перебувають на сході України та намагаються встановити мир в їхньому регіоні. На думку волонтерів, ці листи мають показати, що українці єдині, незважаючи на місце проживання.
Я хотел бы попросить, чтобы каждая женщина, девушка вот, или девочка написали э, письмо от себя просто солдатам или солдату, который там сейчас находится в Донецкой области, в Луганской области. Я прошу вас символически даже сложить так же, как наши дедушки получали письма от бабушек, вот, треугольничками, вот, подписать бойцу украинской армии, и эти письма будут переданы в дальнейшем этим ребятам, которые сейчас защищают нас там с вами.
Самі ж переселенці на допомогу закарпатців не скаржаться. Кажуть, тут багато людей, готових їм допомогти. Чого не скажеш про обласну владу. Багато хто не може знайти роботу, земельні ділянки їм не виділяються, доступного соціального житла нема, а із готелю Закарпаття, в якому проживають, зі слів переселенців, їх хочуть виселити.
Скрізь, де ми стикалися з простими людьми, ми не мали ні якихось відмов, ні проблем, нічого, допоки ми не зверталися до державних якихось установ. Тобто проблеми у нас були у спілкуванні з облдержадміністрацією, з райадміністрацією, тобто дійсно там займалися оцим футболом, тобто ганяли нас із кабінету в кабінет, і реальної допомоги від чиновників, які повинні служити народу, ми не отримали. Це дійсно так.
Волонтери ж пообіцяли надалі допомагати. Однак самі ж зазначають, це стосується не всіх питань та проблем, з якими зіштовхнулись переселенці, адже проблема житла для людей, які хочуть залишитись тут назавжди, все ще залишається відкритою.